Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО сто Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Сьогодні тринадцяте жовтня, і в світі є одне неофіційне свято, але дуже цікаве. Сьогодні Міжнародний день вдихання осіннього повітря. Я вирішила скористатися цією можливістю і вирушаю гуляти, адже прогулянки на свіжому повітрі дуже корисні для вашого здоров'я. Діти, а вам цікаво, чому я вирушаю на прогулянку з кошиком? Тому що в лісі можна знайти багато чого цікавого та корисного, яке знадобиться вам пізніше. Тож вирушаємо в осінню подорож лісом зі мною та моєю подружкою.
Малята, а ви знаєте, що перед тим, як йти на прогулянку, треба тепленько одягнутися, щоб не замерзнути і не захворіти? Діти, а давайте перевіримо, чи знаєте ви, що треба одягати восени. Осінній одяг. Це який? Ану, скажіть гучненько, що ви бачите на картинці? Вірно, це штанці, шкарпетки, маєчка і тепла кофтинка. А що зображено на цій картинці? Вірно, колготки, курточка, пуховик і пальто. А головні убори це які?
Покажіть на цій картинці, де намальовані головні убори. Так, ось вони, гарні та різнокольорові шапочки. А це що таке довге та зелене? Вірно, це шарф. Взуття восени. Це яке? Покажіть, де на цій картинці чобітки для хлопчиків. А де черевички для дівчат? А де на картинці знаходяться гумові сапожки для прогулянки в дощ? Які вдівають хлопці? А які для дівчаток? Допоможіть Іванку підібрати одяг для прогулянки. Скажіть, що він повинен одягнути? Чудово! А тепер допоможіть Іванку дібрати головне вбрання для прогулянок. Покажіть, що йому треба одягнути. Вірно. Допоможіть Іванку дібрати взуття для прогулянки. Покажіть, яке взуття йому слід взувати. Які ж ви молодці! Справилися з завданням на відмінно!
Привіт, мої любі дітки! Я сьогодні запрошую вас до осіннього лісу. Давайте подорожувати разом! Перш ніж іти до осіннього лісу, я пропоную вам взяти кошика, адже ліс приготував вам дуже багато цікавинок. Яких саме? Давайте дивитися далі.
Осінь – чарівна пора року. Трохи сумно, тому що облітає листя, але стояти під різнобарвним листопадом приємно й весело. Природа прощається з нами до весни. Каштани та дуби скидають свої чудові плоди. Жовте кленове листя на сонці здається золотим, від нього в парку стає світліше та більш сонячно.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора.
В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Мої любі, ви тільки но погляньте, яку гарну корзину назбирали ми осінніх плодів. Тут і шишки, і каштани, і жолуді та гарні листочки. Анумо, давайте разом з вами зробимо чудову осінню поробку. Мої любі пізнайчики, ви разом зі мною сьогодні помандрували до осіннього лісу, дізналися дуже багато, навіть навчилися виготовляти вироби з осінніх дарів. Але наступного разу я запрошую вас збирати врожай на городах та в садках. Тому до наступної неділі!
Ви тільки подивіться, подивіться, що я знайшла в лісі. Це і каштани, і жолуді, і навіть шишки. Я така рада, що осінніх дарів в мене майже повен кошик. Хлопчики та дівчатка, я хочу звернутися до вас і сказати, що зараз дедалі більшої популярності набирає українська мова. А для того, щоб говорити правильно нашою милозвучною рідною мовою, навчайтеся, граючись з Юлією Філічкіною.
Аго, привіт! А скажи мені, ти любиш читати книжки? Я дуже люблю. І сьогодні я тебе запрошую разом погортати сторінки однієї книжки. Ця книжка називається «Мануель і Діді». Велика книга маленьких мишачих пригод. Автор Ервін Мозер у перекладі Людмили Нор. Мишача історія називається «Червона квітка». Перед літньою хатинкою Мануеля виросла велетенська червона квітка. Мануель щоранку милується нею. Може, саме тому вона така пишна. Сонечко любо пригріває, Мануель приносить драбину, вилазить на квітку і приймає сонячні ванни. В обідню пору до нього заходить Діді. «О, Мануелю, та це ж справжнісіньке квіткове дерево», – чудується він. «Вилазь на гору і вмощуйся біля мене», – кличе друга Мануель. Мишенята на хвильку задрімали. Зненацька їх будить жахливий гуркіт грому. Насувається гроза. Небо почорніло, і враз хлинув дощ. На превеликий подив друзі побачили, що квіткові пелюстки поволі стуляються. Квітка закрилася над ними, наче дах. Дощ шелестить назовні, а Мануель і Діді сухі-сухісінькі. Спасибі тобі, квітко, каже Мануель. Ось і все на сьогодні. Якщо тобі сподобалася ця історія, то подивися це відео знову. Прочитай книжку разом з батьками. Па-па!
Я хочу дати вам пораду. Діти, менше сидіти в телефоні і грати в ігри, дивитися мультфільми, а краще попросіть матусю чи татуся, щоб прочитали вам книгу. Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!